Муніципальний духовий оркестр зустрічав винуватців свята, тих, чиї літа повернули на осінь. Солодощі, чай, душевне спілкування, а ще розважальну конкурсну програму подарував гостям творчий колектив Палацу культури.
Літо, наче листя відносить, посивіла русява коса. Рясно ніжністю квітне калина, хоч минуло життя молоде, і любов незабудками синіми в моїм серці печально цвіте.
Вечір відпочинку для людей похилого віку пройшов під знаком гарного настрою та позитиву. Програма передбачала конкурси та розваги. Жінки змагались за звання кращої господині, жестами та пантомімою розповідали казки, співали колискових пісень. Чоловіки ж майстрували іграшки, демонстрували спортивний дух та завзятість. Опісля кожного конкурсу члени журі, до складу якого увійшли учасники зразкового вокально-фольклорного ансамблю «Роксолана», обирали переможців та нагороджували їх символічними подарунками. Приємністю для пенсіонерів були і виступи талановитих вихованців Палацу культури та вітання гостей.
Люди мають різні професії, люди за покликанням по-різному відносилися до життя, але те, що вони сьогодні присутні серед нас, що вони щасливі, життєрадісні, веселі, сильні духом, сильні мораллю, сильні всім тим, що наділено людину, то я думаю, що гордо звучить звання ветеран, гордо звучить звання людини похилого віку, і зрозуміло, що ці люди, які сьогодні присутні, які живуть в нашому Нетішині, вони самі найкращі, тому що пропагують вони здоровий спосіб життя, тому що вони для молоді є прикладом усьому.
Найбільшим багатством людей похилого віку є досвід, знання, уміння, мудрість, а найбільшою радістю – турбота і вдячність дітей та онуків, та й, власне, кожного, хто поруч. Тож позитивний вечір відпочинку прийшовся до душі. Бути старшим поколінням зовсім не означає сидіти дома, склавши руки. Ті, хто прийшов на вечір, зізнаються, навчились жити у гармонії зі своїм віком і знаходити джерело енергії та оптимізму навіть у буденних речах.
Читаю, відпочиваю, ходжу на річку купатись кожного дня. Вважаю, що жити треба на повну силу обов'язково і бути щасливим кожного дня. Все залежить від людини.